Викрили шахрайську схему про несанкціоноване втручання до сервісних центрів МВС з приводу талонів. Отакої. А ми думаємо, чому їх так важко взяти? МВС звернулася до оперативників Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції з приводу хакерських атак. Співробітники викрили чоловіка, який через телеграм-канали торгував талонами попереднього запису до сервісних центрів МВС в Україні.
Ти диви яке.
Отакої. 27-річний мешканець Київщини створив бот. <laughs> Створив бот, який перешкоджав роботі з приводу талонів і перехоплював їх під час того, як людина його оформлює собі.
Смішно, що, ну.
Ви уявляєте? Тобто він його забирав собі, а потім продавав його. Такою незаконною діяльністю він заробляв понад 60 тисяч гривень на місяць. Тобто це було навіть не один місяць. Отакое.
Для Києва це нормально.
Ціна талона для електронного запису стартувала від 1000 гривень і вище. Наскільки там людині дуже потрібно було.
Прикольно.
За один день хакер генерував півсотні талонів.
А, ні, ну так він працював, що ви?
Отакої. Що ви?
Це ж півсотні талонів треба ж опрацювати.
<laughs> Нагенерувати.
60 тисяч гривень, півсотні талонів. Ну, не знаю, скільки там займає один талон, але це ж робота. Чого ж?
Так.
Нормальний чел.
Під час обшуку у нього виявили талони, гроші, які він не зміг пояснити. Зловмиснику вручили підозру Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
15 років позбавлення волі.
Так.
Загрожуємо. І посадять.
Так.
Знаєте, у нас <laughs> за 60 тисяч в нас садять.
Так. Так, і це ж не один місяць було.
Щоб не посадили, треба більше брати, більше. Тоді не посадять.
Ну, такої.
Прикол.
Так, і, до речі, з приводу талонів, от зараз взимку їх становиться більше, тому що водії трішки бояться погоди, ну, коли може ожеледиця раптом трапитись, або снігу насипати, ну, ви розумієте. І тому зараз трішки з ними легше, але все одно дуже складна, напружена ситуація.
Прикольно. Снігу. До речі, про снігу.
Так.
Ще є одна прикольна новина. Штрафуватимуть люди за неприбраний сніг.
Отакої.
Прибирати його тепер повинні не лише комунальники. Отак захотіли можновладці.
Тому що комунальників позабирали, так?
Ну, хто знає, або тому, що комунальників позабирали, або тому, що просто ще треба когось штрафувати. За дотриманням правил чистоти стежитимуть інспектори з отримання територій, які накладатимуть штрафи за порушення. Отак іде інспектор такий з папочкою, знаєте,
Так. Така снігова поліція. <laughs> Показуйте ваш.
<laughs> сніговики. Ідуть ці сніговики, проходять мимо якогось дворика, де не почищено. Такі, а тю-тю-тю. А ну дзвоним, дзвоним, дзвонять.
А виявляється, там, знаєте, бабулечка, яка вже не може, не в змозі почистити, вона така.
Нічого, пенсія є, заплати. Там небагато, там всього-навсього 340, 1360 гривень.
О.
340-300. Скільки у бабулі пенсія?
І це ж кожного дня той сніг сипе, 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 ви уявляєте.
Хватить? Хватить. От виходь і прибирай. Бачиш, яка <laughs> історія. Для фізичних осіб це я сказав, а для посадових осіб та підприємців.
От такої.
Ну, тобто, біля вашого магазину, наприклад, комунальники не прибрали, а це ваша тепер проблема. Бери, прибирай, а не прибереш 850
<laughs> А так вже налякав. 8. Вже
тире 1700.
ну, так о.
Ну, не 8, але близько. Ну, теж неприємно, прикинь.
Неприємно. Так.
Ну, взагалі, я згоден, що повинно було <laughs> Взагалі-то я згоден, що повинно бути прибрано.
Так.
Але ж що власником, а податки куди шурують?
Але нехай виділяють лопати бізнесменам. Ну, чим його прибирати?
Не лопати, розумієш? Я, знаєш, я так дивувався раніше, коли в деяких там у мене є знайомі, ну, наприклад, візьмемо США, так?
Віники, лопати, ну чим?
І в деяких регіонах, де там сніг в принципі випадає, там може на місяць, так? Людина знайома виходить, у нього такий тракторець, назвемо його так, ручний, ну по типу мотоблока, який чистить сніжок. І він пройшов, пройшов. Тобто людина купила собі цей... Кажу ж, на що воно тобі треба? Тобто в тебе сніг місяць, на що ти його це купував?
І снігу.
Тут лопатою двічі кинути, наприклад. Але в них є така можливість, це наші будуть лопатами шкребти.
Так.
А ось воно що? Бо ми йдемо до норм євро, а там вони вже існують.
Так. Так.
Тобто це обов'язок більше, ніж потреба навіть того самого чувака, який виходив і прибирав сніжок.
Так.
Так що готуйте сані літом, лопату теж літом.
А цікаво, а зі скільки сантиметрів шарового покриву снігу вже буде нараховуватися штраф?
<laughs> І хто буде заміряти?
Буде <laughs> якась линійка там зайшов.
Будуть сніговики, в них буде штангенциркуль або щуп якийсь, такий хоп, заміряв.
О, у вас багато. Так. Будуть ходити так з рулеткою.
Так, ну тут десь на 360 гривень ти не начистив, знаєш, або, до речі, <laughs> ага, звідки оці коливання 340-1360?
Так.
Ось воно, собака де порилась в снігу.
Чим більше снігу, чим дорожче.
5 сантиметрів, значить, 400 гривень, 6, 500, 6500.
Так. 500. 7500.
Якось так, люди. Ну, і сміятися можна, а може ні. А ну, до речі, що ви думаєте? Взагалі по всіх новинах дуже прошу, пишіть коменти. Там <laughs> завжди прикольно їх почитати. У кожного є своя думка, вона цікава. Діліться нею.
Так. Якщо хто працює віддалено, ну, з дому, знаєте, то вже й сніг не потрібно чистити. А до речі, податківці почали масово перевіряти продавців товарів через інтернет. Тобто всякі Інстаграм, бутіки, фейсбучні магазини.
Шмутіки.
Отакої.
Нас ще не перевіряли.
За місяць <laughs> ми сплачуємо податки в повному обсязі.
І дай Бог, щоб так і було. Ми сплачуємо, звісно.
Пономарочка. ФОП.
Льов.
Все легально.
Так. Так що, якщо що, пишіть.
Отакої.
Хто не справиться з Айбаном, допоможемо. Імагом.
<laughs>
<laughs> Хотів
В рифму не хочеться.
в рифму нема, з Айбаном нічого доброго не римується. Хто не справиться з Айбаном, той получе по хлібалу.
Ой.
Ні, ну це я шуткую. Хто не справляється з Айбаном, є інші варіанти оплати. Це не на картку. До речі, про на картку теж чули, так? Обмеження в перерахунках пішли.
Так.
Вже, значить, буде там, ну, ми про це не будемо, це трохи не стосується наших тем.
Так, це вже економічна.
Хоча може, ні? Та ні, не будемо.
І за місяць виписали штрафів на майже 50 мільйонів.
Нах. Мільйонів, мільйонів, блін.
Мільйонів. Ви розумієте, ці жіночки, які там продають букетки, знаєте, із цукерок, або там, не знаю, якісь носочки, шапочки. Вони взагалі там заробляють, ну, тисячу-дві, там, може, добавка до зарплати. А їх обклали штрафами. Отакої.
Мені кажеться,
І як же ж з цього приводу реєструвати ФОП, але ще не заробляєш стільки, щоб покрити всі податки? Чи працювати в темну і чекати на штраф? Отакої.
я б сказав, не обклали, а поклали на цих жіночок і на всіх інших. Це таке моє особисте мислення. Нові правила та деякі зміни в проходженні медогляду. Нагрянули і висять. Що там пишуть? Набув чинності спільний наказ Міністерства охорони здоров'я, той самий МОЗ, що нам МОЗ, <laughs> та Міністерства внутрішніх справ МЗС від 24 вересня 4 пира. Ним внесено зміни до положення медичних оглядів кандидатів у водії та водіїв чинних нас з вами. Далі, що кажуть? Визначено умови для використання спеціальних пристосувань або медичних виробів під час керування транспортними засобами. Це більш стосується вже людей з вадами по здоров'ю, тих самих осіб з інвалідністю.
Або інших, в кого є якісь проблемки. Тобто це буде вже прописано. Раніше ви могли там щось десь, костилі там чи ще щось возити, як хотіли, де хотіли, і про це могли не попереджати. Тепер це буде десь фіксуватися, що ви потребуєте носіння окулярів, або там вам потрібна палиця, на яку ви там опираєтесь і так далі.
Так.
Це буде все зазначено в довідках, скажімо так. Як вони будуть виглядати, поки невідомо. Скоріш за все, це будуть якісь електронні, мабуть, довідки, а там буде видно. У медичній довідці водія необхідно зазначити відомості про обмеження. У графі обмеження навпроти відповідної категорії транспортного засобу у визначеній формі кодів. Тобто це буде код навіть, це не буде прописано, що вам назначено окуляри, а це буде код, який, мабуть, так як зараз з резервом, там штрих-коди, там, з військовими квитками, так?
Так. Так.
Тобто, якщо пацієнт використовує чи потребує якихось медичних засобів, виробів, так? Ну, там, під час реабілітації, наприклад, я так розумію, транспорт, да? Ну, мабуть, так.
Так.
Ці дані також потрібно, зафіксовувати в формі відповідних кодів. Втім, мені так здається, а якщо це короткочасна якась реабілітація, там, ну, місяць, два, три, а як часто потрібно проходити медогляд, а його вже впишуть йому, що він там реабілітацію проводить, то вона таки буде висіти у нього цей код протягом всього періоду, поки він не проходитиме слідуючий медогляд.
Повинно бути якесь переобслідування.
Чи він може буде встановлюватися на певний термін, знаєш, і цей штрих-код вже буде вказувати, що воно закінчилось, наприклад, через там квартал, місяць чи рік.
Мабуть. Короткочасні.
Ну добре, це в принципі зрозуміло, так? Медичний огляд буде проводитися лікарем первинної медичної допомоги за потреби із залученням інших медичних фахівців. Тобто ціла група осіб може буде вирішувати, що тобі під той штрих-код написати. Окуляри, плюс-мінус і так далі. А що ще цікаво? Для осіб, які керують транспортним засобом професійно, ну тобто заробляють на цьому, так, влаштовані, працевлаштовані водієм, планують використовувати транспортний засіб, так сказати, у комерційних цілях.
Угу. Так. Угу.
Огляд такий буде проводитися комісійно. І це буде називатися друга група. Тобто, що ми бачимо? Що ділять на мінімум дві групи водіїв. Хто буде катати себе, сім'ю, друзів, і хто буде на цьому заробляти.
Так.
Тобто, якщо я просто так ганяю на автівці, в мене буде перша група.
Медогляду.
медогляду. Вона, мабуть, буде проходити більш, скажімо так, легше, швидше, дешевше, мабуть. До речі, чи буде вона платна, ніхто про це не каже.
Такої.
І друга група, а отут, мені здається, буде вона і дорожче, і, мабуть, більше дергатимуть за все.
Так. І, мабуть, частіше.
І, може, і частіше.
Як, наприклад, таксі. Потрібно за ними частіше слідкувати, щоб вони були здраві.
Ну, про періодичність теж тут дещо пишуть. Нові вимоги до медичного обстеження водіїв передбачатимуть зміну періодичності проведення обов'язкового, значить, періодичного медичного обстеження водія, що зазначатиметься групою та віком водія.
Мгм. А, ну ми вже обсуждали.
Ми вже про це балакали.
Так, ми вже балакали про це, що чим старший водій, тим частіше він буде проходити медогляд на водійське посвідчення.
Минулі чи перед минулі.
Так.
Так.
Сподіваємося, що зміни будуть на краще.
А вам бажаємо здоров'я, нервів міцних. І пишіть в коментарях, коли закінчиться війна.
Дякую за перегляд. Нічого собі, коли <laughs> хто ванга, може, нам у нас екстрасенси є.
Це ми